Ірина Фаріон все ніяк не може заспокоїтися та знову дивує українців своїми одіозними висловами. Цього разу скандальна екс-нардепка твердо заявила, що вся ситуація навколо її персони та звільнення зі Львівської політехніки пов'язана з російським диктатором Путіним. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці розповім далі у відео. Скандальна колишня народна депутатка Ірина Фаріон записала нове емоційне відеозвернення, в якому заявила, що це саме Путін хотів звільнити її зі Львівської політехніки. За словами Фаріон, це, цитую, ФСБшна провокація разом із силами всередині країни. Кінець цитати.
Вам аплодує ворог. Ви зробили те, чого дуже хотів Путін – звільнити Ірину Фаріон. І я впевнена, що це ФСБшна провокація проти мене. Спільно із певними силами всередині України. Ви підтримали ворога. Запитайтеся Путіна, чи він хоче, аби звільнили Ірину Фаріон з Львівської політехніки. Він скаже: так, Бобало, я цього дуже хочу. Дякую вам, що ви це зробили. Колись львів'яни не обрали мене знову до Верховної Ради. Хто був з того задоволений? Звісно, що Москва в першу чергу. Тому що в парламенті перестала існувати націоналістична фракція. Що вам це дало, Бобало і всі решта? Це все призвело до страшної війни. Це врешті призводить до того, що у нас в тилу перемагають большевики. Ось ці сімнадцятилітні большевики. І ви це називаєте стишенням емоцій, ви підігруєте тим емоціям. Ви стали на бік Путіна.
Мовознавиця Ірина Фаріон, справою якої зайнялася ес бе у, не визнає себе винною і пропонує вигнати з посад усіх тих, хто звільнив її з роботи. Втім, наказу про звільнення вона ще не бачила, але позов до суду про всяк випадок готує. Вона стверджує, що Міносвіти та Львівська політехніка то публікують, то видаляють текст наказу і називає це детективною історією.
Панове, нині впродовж дня тривали детективні історії зі зникненням чи знову появою на офіційних сторінках Міносвіти та Львівської політехніки наказу про моє звільнення. Щиро зізнаюся, маю одну з найсолодших мрій – того наказа вже врешті-решт отримати поштою і почати процес звільнення тих, хто мене звільнив від їхнього ж нікчемства. Солодких і безтривожних снів. Хай Господь береже кожного нашого воїна.
Ще п'ятнадцятого листопада ес бе у відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. Її звинувачують в образі гідності військових, погрозах їм, порушенні рівноправності громадян, порушенні таємниці листування та ще кількох інших правопорушеннях. Відразу після цього ректор Юрій Бобало підписав наказ про звільнення Ірини Фаріон з викладацької посади в Львівській політехніці.
Професорка заявила, що готує позов до суду на таке рішення, а студентів, які вийшли на мітинги, вимагаючи її звільнення, назвала агентами російської Ф С Б. Нагадаємо, що вся епопея розпочалася з того, що в ефірі журналістки Яніни Соколової Ірина Фаріон образила російськомовних захисників України. Зокрема, вона назвала підрозділ «Азов» очманілим збродом через те, що деякі з військових продовжують спілкуватися російською. Це викликало обурення у суспільстві, але Фаріон не вибачилась, а заявила, що закиди у її бік лише зміцнюють її. Мовознавиця сказала, що не відступить від своїх принципів і воюватиме далі, бо ця мовна війна всередині України, на її глибоке переконання, є важливішою за ту, що на фронті. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.